Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Я проживаю в Запоріжжі, роблю розклади для Запоріжжя, для а, селищ, які поряд. А також сьогодні хочу зробити розклад на е, всі регіони, в принципі, вкрат, вкратце так подивимося, де буде небезпечно, де буде безпечно в Україні на чотири доби, включно вихідні дні, тобто двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє і двадцять четверте грудня. Поїхали. Починаємо з півдня, з Миколаєва. Дуже гарне дно Миколаєва, але третя карта ось така. Тобто буде в Миколаєві, буде така ситуація, буде така нервова обстановка, але, по ідеї, все повинно бути добре. П П О повинно все відбити. Ну, це було донишко, давайте ми подивимося реально розклад на Миколаїв. Так, швидко по кораблю буде йти така історія. Бачите, з моря буде летіти. Е, можливо, в нічний час, хоча це не обов'язково. Це може бути вранці, це може бути на вечір. Також по кругу це заплановані всі речі, і вони серйозні. Серйозні. Чим то закінчиться для Миколаєва? Нам підтвердили карти, що будуть працювати наші Збройні сили, буде йти допомога. Пройде Миколаїв по клеверу. Клевер – це успішно, це як максимум і як мінімум пройде по меншому варіанту. Дуже добре. Херсон у нас є частина підконтрольна, є непідконтрольна. Я буду дивитися підконтрольну територію Херсонщини. Тобто саме місто Херсон і е, вокруг Херсона. Також, також, також буде ситуація сложна. Е, дуже швидко буде то проходити, скоріш всього, це буде йти е, польова артилерія. Скоріш всього. По кораблю тут вже дуже швидко буде йти. Так що, чи можливі руйнування? Цілком можливі, але вони не повинні бути дуже серйозними. По горам ми його будемо проходити. Тобто, навіть буде йти повернення до кращого, але так собі по тучкам, знаєте, ну, такий хрест у Херсона, йому хрест і припав. Область, область Херсонська, яка підконтрольна Україні.
Херсонська область підконтрольна. Ну, більш-менш, більш-менш, хоча буде, бачите, лежить сообщення. Ось, і що це буде? Це, звісно, буде ситуація для нас відома. Ми будемо мати від того ключ. По книзі то все вивчається. Непогана тут ситуація, тут теж по рибі повинно бути все нормально, більш-менш комфортно. Ось. Ну, ідуть наприкінці зміни. І десь вже під кінець там повинні бути більш такі серйозні моменти. Тобто на початку воно так собі, а потім підуть, ну, будуть грати на нервах. Більш схоже на польову все ж таки артилерію, не ракет та дронів, більш схоже. По всаднику це дуже швидко, бистро, прямо от. Ось так. І будуть тіліпати нервову систему людям, буде туди така історія йти десь ближче до вихідних днів. Так, далі ми дивимося Запоріжжя. Запоріжжя проблеми. Проблеми йдуть, але більш-менш ситуація стабільна. Тобто ми будемо їх проходити, скоріш всього, за допомогою наших військових. Так, пройдемо ми по клеверу. Пройде ось вихідні дні у нас ідуть. Ну, а робочі дні ось починається з крисок, по змійкам. Що тут у нас чекає? Ну, скажімо так, я щось, може, воно і можливо буде таке незначне. Я б не сказала, що то будуть прям руйнування. двадцять першого. двадцять другого, це п'ятниця, по змії, тут зміни йдуть. Що це, що це нам змія несе? Роздоріжжя, зрадники. Зрадники, але ключ ми маємо. Тобто вони будуть докладатися до того, щоб щось якось нам було напакостить, але ключ в наших руках. Ну і роздоріжжя ще каже, що буде чи не буде, то велике ще питання. Клопотання по цьому ведуться, тому, скоріш всього, що повинно бути у нас все нормально. Какої четвер буде такий, знаєте, ну, трошки, трошки такий він по дитинки незначний, може десь прилетить. Давайте я гляну а, все ж таки підконтрольну нашу територію Запорізьку область. Так, там таке буде. Там таке буде, але наші військові все одно будуть давати отпор. Але така історія існує. Так, ну і що у нас на нашій області? На нашій області, звісно, відбуваються події все ж таки перших два дні вроді як і нічого, більш-менш.
А, зараз я трошки так розкладу. Непогано, це наші плани. Так, перші два дні в області також буде не дуже так, бо хлопці прикладають, це наші плани. Наші плани, а також ми маємо ключі. Ключі і комфортну обстановку, тобто ми будемо ці дні більш-менш нормальні мати. Далі піде трошки нервова система. Бачите, пльотки підуть, це буде субота-неділя. Ну, я не бачу тут великих якихось руйнувань, тут їх немає, але клопоти по тому будуть. Клопоти по тому будуть. Так що так. Це область. Знаєте, як там більше, опять-таки по області будуть більше йти польова артилерія. По пльоткам це польова артилерія більше буде працювати. Туди ракети і дрони, ну, скажімо так, не дуже. Може, дрони, да, а ракети так собі. Вони ще економлять. Так, ну і давайте глянемо Дніпро. Місто Дніпро, а також Дніпровська область. Дніпро. Четверг у вас під питанням ще не сформована, не сформована. Вони ще не знають, куди конкретно вони б хотіли попасти. Ще висять в повітрі. Але відповідь буде, буде П П О працювати. П'ятниця, все повинно бути добре. Субота, ідуть якісь різкі такі речі. В суботу, чесно кажучи, можливі такі моменти. Два небесних світила, по всаднику, коса, можливі. Буде то місто, чи буде то область? Ну, скоріш всього, місто, але там ідуть оповіщення. По місту повинно бути все нормально. Там будуть працювати люди, наші військові, повернення до кращого. А от область по області іде якась подія подленька, але незначна. Чи будуть там руйнування? Схоже, що можливі руйнування, але вони будуть, скажімо так, не дуже значними. Я б навіть сказала, що, бачите, тут і дитина припала, тобто можливо, але тут немає карт руйнувань. Тут більше йде подлість і е, якісь речі такі від громадян там. На неділю у вас ви з ключом, з якорем. Неділя прекрасна, прекрасна, все буде добре.
Даже там ключ лежить, так, ми можемо даже збити, пропрацьовуючи. По клеверу це, опять-таки, повторюся, буде успішна ситуація, але або по кращому варіанту. Тобто, знаєте, як по кращому варіанту відбувається? Так, воно може прилетіти, може даже десь щось а, попасти, зруйнувати і постраждалі будуть. Але це найменше, що могло статися в той день. Ось отак от. Ну, я не бачу тут, не бачу. Так, далі йдемо Харків, Харківщина. Харківщина. Нічого не можу сказати. Четвер повинно бути все добре. Трошки будуть клопотання там вестися, але взагалі повинно бути все добре. А ні. Ні. Клопотання непрості. Непрості. Дивіться, четвер, понеділок, початок клопотань і можуть бути руйнування. Але пройдете по клеверу, тобто вони повинні бути незначними. Опять-таки, я тільки що об'ясняла, що означає клевер. Далі у нас іде п'ятниця з ключом, тобто будуть працювати П П О. Субота. Субота припав також військові. Важлива тут буде річ, важливо вони будуть пропрацьовувати. Ну, сподіваюсь, що буде все у вас добре. Хоча десь воно все ж таки ще не сформовано по тучам. Десь щось може бути розочарування. Але воно не повинно бути дуже великим. Не сформоване ще бажання їх стріляти на неділю. Ще вони стоять і думають, що їм робити, чи ракети пускати, чи все ж таки нічого не робити. Якось так. По один бік ідуть ракети, а по-друге, іде просто, ну, два небесних тіла і план це опять-таки, вони, чесно кажучи, хотять і жахнути, але якось жмотяться вже, знаєте, от, от жмотяться, вже нема того, ану. Да, жмотяться. Так що неділя може даже бути у вас і спокійною. Да, може бути і спокійною. Це то, що було по Харківщині. Так, далі йдемо Сумщина. Дивимося Сумщину.
Сумщина. Четверг. Четверг. Е, можливі у вас будуть там люди якісь речі, якась така подія. Це Д Р Г чи польова артилерія? Е, схоже, що на Д Р Г. От схоже, що на Д Р Г. І вони можуть робити теракти, ви ж розумієте, да? Але, але тут ключик лежить і тут іде інформація. Тому сподіваюся, що у вас повинно то все спрацювати як положено і не повинно бути у вас тут руйнувань. Далі, п'ятниця. Незначно по дитині щось таке буде, якась подія, але вона, люди, негативна. Пов'язана, скоріш всього, це зрадники. Так, це зрадники і, скоріш всього, це жінка. Працюють вони стабільно, вони там, скоріш всього, живуть. Це постійні жи- мешканці, так. А, і вони працюють дуже довго, але е, поки що, поки що тут їм нічого не вдасться, скажімо так. Ну, щось таке маленьке. П'ятниця, о, субота. Субота, можливі у вас прильоти, причому прильоти іменно ракет. Можливо, можливо. Хоча про це знають наші хлопці, будуть працювати. Рішення буде яке? Ну, повинно бути нормальним. Так що, але можливі руйнування. Ну і неділя, неділя, сонечко. Повинно бути нормально все. Тут немає поганих карт, по сонечку праця проходить, по башні, клопотання, собака, все буде добре. Ну, от бачите, такі у вас, такі у вас карти випадають. Я закінчу про цей наш регіон, який більш чутливий, більш... А, забула, люди з Одеса. О, які карти, гляньте. І працюють. Але воно ще й під питанням. Одещина, четверг. Будете з букетиком.
Ну, таке собі. Можуть бути незначні у вас руйнування, можуть. Одещина, можуть. Хоча тут іде і захист Всесвіту, але можливо таке. По дитині воно, воно, ой, по дитині кажу, по букету все ж таки там будуть відбивати, але щось може і проскочити. Ось так якось. Так, п'ятниця, п'ятниця з тучками. З тучками. Сподіваюсь, що все буде добре у вас. Гарні карти по боках, але є бажання у них зробити пакость. Чи то є зрадники? Да, це місні люди, це їх план. Ну, поки що таке собі. Так, п'ятниця була у нас, субота. Будуть клопотання, буде, будуть якісь речі робитися, але буде і комфортна обстановка. Так, так. Буде і комфортна обстановка по-любому. Так, і неділя у нас по башні щось новеньке, по клеверу, більш-менш, але потім я вам показувала, іде роздоріжжя. На жаль, у вас воно і в донишки було. І ось класика жанру. От класика жанру. По одну сторону клевер, по іншу сторону коса. З ключом будете. Так, люди, тут будуть летіти ракети. Да. А ракети, ну, можуть бути і дрони. Може і те, і інше. Вони ще по книгі думають. Може бути і то, і то. Можуть відвлікати дронами, будуть летіти ракети. Але ключ є. Ну, не повинно бути, ви знаєте, руйнувань. Так, є якісь проблеми, може будуть якісь попадання, але все одно пройдете по клеверу. То буде менший варіант того, що там станеться. Ось так. Якихось на зараз глобальних, глобальних таких страшних, небезпечних ударів в цих регіонах я не побачила. Так, щось незначне, щось маленьке, щось по меншому варіанту, можливо. Але більш-менш воно буде е, в якихось таких, знаєте, все ж таки не страшних рамках. Ось так. Ну і все ж таки більше ось іде по півдню, більше йдуть, все ж таки польова артилерія вони достають там, на жаль, якось так. Я ще хочу подивитися місто Нікополь.
Хоча це Дніпровська область. Так, місто Нікополь. Четвер по дитині. Це незначно. Не повинно тут такого чого статися. П'ятниця є план по лисиці. В нічний час, але незначно по меншому варіанту. Руйнувань не бачу, але, але двіжуха буде йти, ракети будуть йти, буде ключ. Так, будуть збивати. Якорю, книжкою прикрито, є якісь рішення, опять розвілка, але буде стабільна ситуація у вас там. Все ж таки буде стабільна ситуація. Ну і неділя, клопотання йдуть і йдуть руйнування, люди. І ці, в цих руйнуваннях пряму участь бере жінка. Ось, бачите? Це її клопоти. Да. Це буде нервова обстановка, так, будуть займатися служби безпеки, скоріш всього. Ну, нормально буде. Якось вони то все ж таки не буде там таких руйнувань, не повинно бути. Вони можуть бути в планах або незначні. Незначні. Але це буде в плані, так, вона наводчиться. Вона наводчиться. Так, і я хотіла ще подивитися Марганець. Місто Марганець, четвер. Але у вас тут так, також є жіночка, яка причетна до е, цих речей. Бачите? До речі, прикривається вона, що вона друг. Ні, руйнувань не повинно бути, але вона дуже, от просто дуже е, приймає в цьому участь. П'ятниця. Іде вам, люди, розвілка.
Ну, більш-менш нормально. І тут падає букет, повинно бути все хорошо по букету. По букету можливі прильоти, але вони будуть незначні. Може, впадуть вламки, може, десь зачеплять, але це не руйнування, які там, знаєте, такі шалені, ні. Але букет – це нагорода за щось. Тобто цю, цю ситуацію ви відробите, вас будуть захищати. Ось падає карта така, падає лисиця, тобто все нормально повинно бути. Субота – все добре, неділя. Неділя буде якась подія незначна. Ще не відкривають. Не відкривають, але будуть працювати П П О. Ну і хорошо. Руйнування я тут не бачу. Добре, тепер я все подивилася, більш-менш зрозуміло, які, який це будуть чотири дні. Я бачу, що вони не будуть дуже жахливими, вони не будуть дуже щільними в плані руйнувань. Тобто наші П П О будуть масово все відбивати. Таке питання, чи будуть масовані обстріли південно-східної території України двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього і двадцять четвертого грудня. Масовані обстріли. двадцять перше число. Ми маємо рибу. Це каже про те, що можливі масовані удари. Але ми не будемо мати руйнувань. Другий день, двадцять друге число. Корабель. Але тут будуть не тільки корабель, тут будуть ще і снаряди. Також і дрони, і снаряди. Більш буде такий е, тяжкуватий, тяжкуватий. І тут ми будемо мати все ж таки десь проблемні міста, десь по дитині незначно, але ми будемо мати удари. У нас карта Лілії. Все ж таки це комфортна ситуація, але якщо питання було, чи будуть масовані, ем, так, це позитивна карта, але вона каже про комфорт. І у нас ключі. І я так розумію, що ми будемо це все відбивати. Сказати, що то буде масований, так, можна сказати, але він буде і комфортний.
Неділя. Лисиця докладати потрібно, хоча більш така вона негативна карта. Не повинно бути в неділю тут у нас масованих обстрілів, вроді як, да, бо карта негативна. Але, але, все ж таки, який план? План повернення до кращого. Проблеми будуть. Ми будемо їх проходити по сонцю. І по на сонце я теж докладу ще карту. Але з букетом. Так що я думаю, все ж таки, все ж таки, що цей день буде більш спокійний. Ось так. Із всіх днів масовані, знаєте, от я б даже більше сказала на п'ятницю, там, де ось корабель іде. Тому що тут іде і корабель, і по дитині, і ключі, і по луні, і всадник. Тобто тут іде такий набор карт, який каже про те, що тут, можливо, і ракети, і дрони, і їх буде, я не знаю, чи багато, чи ні, але це вже буде, знаєте, ну, більш серйозно. Якось так. Тобто п'ятниця буде ось така у нас. Сподіваюсь, вам було то цікаво. Бажаю вам бути живими та здоровими. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будьте активними. І почуємось, па-па!